Будемо далі говорити про соціальний супровід ветеранів, військових і їхніх родин, про нову ініціативу від Міністерства соціальної політики. До нас долучається Наталя Кавецька, радниця Міністра соціальної політики України. Пані Наталя, вітаю вас.
Доброго дня.
А, отже, пані Наталя, Міністерство соціальної політики будує систему соціального супроводу, яка буде стосуватись і військовослужбовців, і ветеранів, і членів їхніх родин. Що передбачає ця система супроводу?
Так, дякую. Насамперед я би хотіла звернути увагу, що Міністерство соціальної політики не є профільним міністерством, так, тому що є Міністерство оборони, яке займається військовослужбовцями, є Міністерство ветеранів, яке працює суто з ветеранами, але соціальна політика є такою червоною ниткою, насправді, так, яка проходить через всі інші міністерства. Тому, власне, і е, зараз намагаємося розбудувати систему соціальної підтримки військовозобов'язаного, військовослужбовця, ветерана на всіх етапах несення військової служби і, власне, повертаючись вже до умов цивільного життя. Першим таким кроком є робота із центрами комплектування та соціальної підтримки. Насправді вони відіграють дуже важливу роль загалом в системі, тому що вони є тою вхідною точкою з однієї сторони, так, і вихідною, коли людина вже повертається, ветеран вже повертається до умов цивільного життя. Тому, власне, ми провели навчання фахівців усіх центрів комплектування на рівні всієї країни, в кожній області, так. Підготували їх, пропрацювали разом з Міноборони систему соціальної підтримки, яким чином вона би мала вибудуватися. І зараз, власне, розширюємо цей напрямок для того, щоб провести поглиблене навчання, для того, щоб максимально якісно скомунікувати центри комплектування та громади, та надавачів соціальних послуг, так, для того, аби створити оцю платформу їхнього, їхньої такої якісної взаємодії. Наступним етапом у нас є запровадження пілотного проекту по діяльності соціальних працівників при військових частинах Збройних сил України. Знову ж таки, тут максимально синхронізовані із Міністерством оборони. От передбачаємо, що такі соціальні працівники, вони зможуть на себе взяти вирішення цивільних питань, цивільних проблем військового, для того, щоб він, ну, фактично не відволікався, так, від, на їх вирішення і міг спокійно нести військову службу. І тут дуже таким важливим моментом є якраз, що за військом, знаєте, дуже часто військовий розглядається як е, одиниця, яка має виконати певне бойове завдання. Так нам же ж важливо побачити людину з її викликами, з потребами, з якимись перепонами, які є на шляху військового і в його сім'ї. Окрім того, власне, вже впровадили проект, який стосується діяльності фахівців соціальної роботи у закладах охорони здоров'я. Це, наприклад, коли військовий отримав бойову травму, він попав в заклад охорони здоров'я, і тут дуже вчасно має появитися, власне, соціальний працівник, який має розказати про протезування, про крісла колісні, про систему адаптації, повернення до умов цивільного життя. І тут, знаєте, дуже багато моментів, починаючи від чисто документальних процесів, там фіксація бойової травми, і закінчуючи, власне, тими можливостями, які отримає ветеран, коли повернеться до умов цивільного життя. Окрім того, у нас є така доволі потужна, я би сказала, програма соціального відновлення для діючих військових та їхніх сімей. Це, знову ж таки, коли ми беремо військових, так, які там на лінії вогню, сім'ї, які є в громадах, під супроводом військових психологів, цивільних психологів, соціальних працівників, соціальних педагогів. Сім'я фактично тиждень відпочиває, так, але цей відпочинок є дуже таким змодерованим, є фахово підготовленим, є можливості індивідуального консультування, сімейного консультування, групової роботи із іншими сім'ями. І направду ми отримали дуже багато таких позитивних відгуків. Військовий впродовж тижня він підтримує якісну комунікацію зі сім'єю, він відновлюється і він зможе знову повернутися до виконання, власне, бойових завдань. От. І е, далі ми говоримо вже про підтримку ветеранів, так, на етапі повернення до умов цивільного життя. Тут у нас є два таких важливих напрямки. Е, перше – це те, що стосується, власне, е, підтримки ветеранів, осіб з інвалідністю. Е, у нас є зараз стандарт послуги соціальний супровід під час працевлаштування та на робочому місці. І, власне, є партнери, це велика бізнес-компанія, є органи державної влади, які готові працевлаштувати ветерана, особу з інвалідністю. І ми би хотіли, власне, подивитися, проаналізувати, так, пропілотувати оцей процес, підготувати якісно ветерана, підготувати якісну команду, яка буде його приймати, налагодити отой взаємозв'язок, виписати чіткі алгоритми для того, аби потім можна було вже масштабувати цей процес. І, власне, так, будь ласка.
Пані Наталя, угу. А, а як оцей супровід буде працювати на практиці умовно? А, людина військово зобов'язана, так? До неї приходять з центру комплектування, а, і вже має бути так цей супровід на цьому ж етапі. Як воно, ну, за планом, як це має відбуватися?
Так, дивіться, наприклад, коли людина потрапляє в центр комплектування, так дуже важливо відразу на старті оцінити її потреби. Дуже важливо зрозуміти, наприклад, хто залишається у е, чоловіка чи в жінки, яка йде нести військову службу, так, чи залишаються, наприклад, там діти з інвалідністю, чи залишаються одинокі літні батьки, так, яка ситуація у сім'ї, в чому потрібна допомога. Е, важливо вчасно, наприклад, е, сконтактувати із е, надавачами соціальних послуг, які є в громаді, які потім можуть підтримувати цю сім'ю. Тому, от, власне, оце той перший крок, коли треба правильно визначити потреби, правильно зорієнтуватися і запропонувати ті релевантні послуги, ті релевантні механізми, які зараз у нас є.
А, ну, тобто це має бути одна людина, яка виконує цей супровід в центрі комплектування. Ну, от є, є у нас там військовослужб... військовозобов'язаний ще, там військовозобов'язана людина там Ікс. А, вона тримає зв'язок тільки з одною людиною, яка допомагає їй проходити все, що там буде і впродовж несення служби, і впродовж відпусток, і, не дай Боже, там при пораненні чи ще про якихось критичних ситуаціях. Чи це різні люди, і там хтось в Т Ц К, хтось в громаді, хтось там, я не знаю, ще десь. Як це відбувається?
Так, власне, на цьому хотіла і звернути увагу, що тут ми хочемо побудувати дуже якісну систему кейс-менеджменту, так, тобто це принцип фактично ведення випадку. І людина потрапляє в Т Ц К та С П, там є фахівець, який зможе оцінити, зможе проаналізувати, зможе перескерувати. Далі в межах патронатної служби в збройних військових частинах Збройних сил є наступний фахівець, до якого ця інформація передається. Далі в закладі охорони здоров'я є ще один фахівець, до якого знову ж таки передається інформація. І далі ми підходимо до, власне, адаптації людини, ветерана вже в громаді, і теж якийсь менеджер, який вже громаді надає послуги. Тому тут дуже важливо, власне, прослідкувати оцей е, алгоритм, і ми його, е, власне, запускаємо цифровізованим, так, щоб кожного разу до людини не приходили і не починали все спочатку, а для того, щоб це була, так би мовити, соціальна історія особи, так, і кожен фахівець, який вступає на новому етапі, він відразу міг її чітко відслідкувати і допомагати вже оперативно.
А які тоді будуть критерії до людини, яка цей кейс, яка буде цим кейс-менеджером? Ми знаємо, що їх вже готують, там є певна кількість, але ми розуміємо, що ну, така людина, такий фахівець має мати певні якості і психологічні, і фахові.
Так, однозначно, однозначно, власне, тут в партнерстві з громадською організацією «Простір можливостей» ми вже підготували велику кількість фахівців, які зможуть надавати послуги, власне, в громаді, так, для ветеранів. Але ми говоримо загалом, що це має бути фахівець соціальної роботи, людина, яка має відповідний рівень освіти, яка має досвід роботи із військовослужбовцями, їхніми сім'ями, з ветеранами, їхніми сім'ями, так, яка проходить систематичну супервізію, тому що з цими фахівцями теж треба працювати для того, щоб е, уникнути такого потенційного вигорання. Тобто ми направду формуємо низку таких критеріїв для того, аби дуже якісно підібрати фахівців, які зможуть виконувати завдання.
А фінансування цього проєкту, що фінансує держава з цього плану супроводження, що фінансує умовно громада з міських бюджетів, що, можливо, від донорів якась допомога?
Так, власне, на кожному етапі ми передбачаємо окреме фінансування. Наприклад, якщо ми говоримо про центри, центри комплектування та соціальної підтримки, тут у нас була потужна підтримка наших міжнародних партнерів. Якщо ми говоримо про патронатну службу при військових частинах, тут передбачається залучення коштів з державного бюджету. Якщо ми говоримо, наприклад, про впровадження фахівців соціальної роботи у закладах охорони здоров'я, то на першому етапі це була підтримка міжнародних партнерів, але зараз ми передбачаємо, що такі фахівці будуть у штатах закладів охорони здоров'я. Тобто, фактично, на етапі пілотування є велика частина, власне, ресурсу міжнародних партнерів для того, аби модель пропілотувати, апробувати, попробувати фактично, так? І далі передбачається, що ті чи інші послуги мають бути за рахунок, власне, коштів державного бюджету, коштів місцевих бюджетів. До прикладу, якщо ми говоримо про послугу соціальної адаптації вже в громаді, так, то очевидно, що е, громада має долучатися до того процесу. І насправді громади вже готові, вони вже ініціюють розробку своїх місцевих програм, тому в тому процесі ми максимально синхронізуємося, власне, із громадами, із областями.
А приватні фахівці можуть долучитися, чи вони мають бути, я не знаю, якось особливо сертифіковані, а виключно бути соціальними працівниками на балансі, я не знаю, якоїсь громади?
Насправді ми переходимо від процесу от такого, знаєте, прямої, прямого фінансування установ комунальних до закупівлі соціальних послуг. Тобто і ми передбачаємо, що фізична особа-підприємець, вона може надавати соціальну послугу. Бізнес-структури, які відповідають, так, які мають, наприклад, фахівців, які відповідають певним критеріям виписаним, вони теж можуть надавати соціальну послугу. Тобто це є ще одним таким великим пластом нашої роботи, і ми вбачаємо, що ринок надання соціальних послуг має бути роздержавлений, так, максимально має бути гнучким, максимально має бути конкурентно спроможним для того, щоб насправді народжувалася якісна послуга.
А як комунікувати це із військовозобов'язаними, військовослужбовцями, ветеранами, їх родинами? Яка, чи буде якась особлива інформаційна кампанія? Бо те, що ми зараз з вами тут говоримо, це, звісно, добре, але ну, я особисто не впевнена, що люди, які зараз в зоні активних бойових дій, знають вже про цю програму.
Так, звісно, власне, тут дуже важлива, власне, така співпраця з Міністерством оборони, тому що, знову ж таки, наприклад, для того, щоб зайти в військову частину, так, потрібно пропрацювати з командуванням, потрібно підготувати людей до прийому цієї інформації, так. Тому насправді тут вбачаємо таку комунікацію кількарівневу, починаючи від роботи в конкретних батальйонах, в конкретних військових частин до загального інформування, так, населення як такого.
А які будуть виклики взагалі у нас перед суспільством? Ми розуміємо, що у нас всі травмовані повномасштабною війною, і це і цивільні, які були, і не ті, хто виїхав. Я вже мовчу про тих, хто в зоні бойових дій, хто родичі цих людей. З якими ми викликами будемо стикатися, це очевидно, і чи готуємося ми вже долати їх?
Ви знаєте, насправді я би одним з ключових моментів назвала якраз роботу із сім'єю. Дуже часто у нас говорять про те, що потрібно працювати з військовим, потрібно працювати з ветераном. Але в нашому розумінні як міністерства ми вбачаємо сім'ю як ланку, з якою потрібно працювати. І, власне, така системна робота із сім'єю, так, системна підготовка, робота на рівні громади, робота в контексті прийняття нових членів, скажімо так, суспільства, тому що ветерани, які вже несли військову службу, все-таки е, ціннісний ряд помінявся, люди повертаються з якимись е, іншими думками, іншими поглядами, іншим бажанням рухатися і розвиватися. Тому тут я б, мабуть, казала про таку загальну якісну систему підготовки нас як суспільства, як такого. І другим таким важливим моментом, власне, є максимальна інклюзія, так і включення осіб з інвалідністю до соціального життя. От, тому тут, власне, максимально працюємо в напрямку протезування, ортезування, забезпечення кріслами колісними, максимальної інтеграції, так, і створення безбар'єрних просторів для того, щоб особа з інвалідністю могла себе комфортно відчувати в суспільстві.
А чи це, чи ми маємо робити це за ну зрозуміло, що інклюзивні простори це вже зараз, тому що в нас вже є ці поранені і ветерани, і а, цивільні. А що умовно ми можемо відкласти на потім з цього, на після перемоги?
Ви знаєте, насправді нам видається, що готуватися ми маємо вже зараз, от, і ми маємо максимально продумано в кожному напрямку рухатися. Десь це будуть швидші кроки, десь буде повільніший процес, але насправді відкладати у нас немає часу як, як в суспільства, як в такого. Тому маємо рухатися, маємо максимально продумано рухатися, маємо бути синхронізовані, має бути точно якісна міжсекторальна співпраця, коли є комунікація з органами державної влади, органи місцевого самоврядування, сильне громадянське суспільство, соціально відповідальний бізнес, міжнародні партнери. Тобто лише в синергії, лише в такій якісній колаборації можливо насправді така ви, ви можливо вибудувати оцю ефективну систему.
Дякую дуже, пані Наталі, і за цю розмову, і за ініціативу, над якою працює зараз міністерство. Наталя Кавецька була з нами, радниця міністра соціальної політики України, і говорили про будівництво нової системи, якою займається зараз в тому числі і Міністерство соцполітики. Це соціальний супровід військових, ветеранів і їхніх родин.